Початок сесійного засідання скорботний. Вручення відзнаки «Почесний громадянин міста Суми» посмертно родичам бійців сумчан, що загинули, захищаючи Україну.
Це присвоєння і вручення, на жаль, посмертно посвідчень почесних громадян нашого міста тим хлопцям, хто віддав своє життя за нашу Україну. Були присутні рідні, ми сказали їм і дозволили, звернулися до них з дозволом розділити біль їхньої втрати.
За особисту мужність, героїзм, відданість військовій справі отримав відзнаку виконкому Сумської міської ради захисник України, герой міста Суми, військовослужбовець Віктор Чайка. Сумчани Владислав Кищик, Андрій Ільчишин, Олександр Фомін. Подяка міського голови цій групі бійців з коротким коментарем за Д Р Г. Відзначені і представники Сумської енергокомпанії, які працювали в складних умовах блекауту та відновлюють електропостачання з ризиком для життя. Пленарна частина сесії розпочалась із зміни черговості розгляду питань. Насамперед розглянули і ухвалили ті, що стосуються військових та їх бюджетного забезпечення.
Сума, яка сьогодні була виділена на підтримку Збройних сил України, це біля п'ятнадцяти мільйонів.
Проголосували за рішення про присвоєння посмертно звання «Почесний громадянин міста Суми» чотирьом загиблим бійцям – Максиму Наріжному, Євгену Лишенку, Станіславу Костенку, Артуру Вороні. Перейменували вулицю Кустовську в Сумах на вулицю імені комбрига Євгена Коростельова. Затвердили програму соціальної підтримки бійців і соціального захисту жителів громади.
Це внутрішньопереміщені особи, це особи, які залишилися без житла і майно яких зруйновано. Ми також виділили додаткові кошти на тим людям, які сьогодні знаходяться в складних умовах і не мають можливості жити в своєму житлі.
сімсот тисяч гривень фінансової допомоги від Сумської громади депутати виділили для прифронтового Торецька.
До нас звернулася голова військової адміністрації міста Торецьк, це Бахмутський район, і вони нам написали листа, щоб ми їм допомогли відповідну субвенцію для лікувального закладу. Надали їм субвенцію сімсот тисяч для того, щоб вони в лікарні свої відповідне медичне обладнання могли придбати.
Проголосували народні обранці за стратегію розвитку міста Суми до дві тисячі тридцятого року в новій редакції та фінансову підтримку дитячого спорту. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.